Вітаю, друзі, Пан Олександр на зв'язку, і це відео в нас буде більш такого розмовного характеру. Ми сьогодні не будемо будувати якісь складні воронки, але ми сьогодні поговоримо взагалі про ринок різних генеративних моделей штучного інтелекту, про певні тренди. Ну і в цілому поговоримо про цю ситуацію, тому що бачу певне нерозуміння, особливо тих людей, які сьогодні починають в цьому розбиратися, бо на ринку дуже багато різних сервісів, платформ, незрозуміло, що для чого, як це працює і, ну, взагалі в яку сторону дивитися. Також в цьому відео хотілося б трошки проговорити про певні тренди, про певний хайп в різні платформи, тому що, на жаль, дуже багато блогерів, які там знайшли якийсь новий сервіс, і там вже клікбейт, все там, я знайшов вбивцю Chat GPT, це революція, і оце кожен день якась революція, якісь вбивства. Тому про це теж сьогодні хочеться поговорити. Одразу попереджаю, ніяких жертв на сьогодні не буде, на ринку все добре, всі розвиваються, все окей. Зараз коротенько пройдемось по кожній платформі, пару слів буквально скажу, і потім перейдемо вже більш детально по кожній пройдемось. А якщо такими загальними мазками дивитися на ринок, то в нас сьогодні є декілька таких явних конкурентів, точніше явних лідерів на ринку. Насправді, те, що на екрані, це така верхівка айсберга, насправді сервісів набагато більше. Але знов-таки ми зараз говоримо про основних, які на слуху, які використовують там більша кількість аудиторії, яка взагалі використовує ті чи інші інструменти генеративних штучного інтелекту. Тож, думаю, відкрию цей список з компанії OpenAI, не думаю, що це для когось буде сюрприз. З їхнім продуктом Chat GPT, це, напевно, там одна з найперших, найвідоміших на сьогодні компаній, яка створила дуже крутий потужний інструмент за доступною ціною, з дуже класними можливостями. Ну, ми про них ще трошки пізніше поговоримо. Це той сервіс, який використовую я в роботі, який використовує в роботі наша агенція. Ну і взагалі ми використовуємо це в різних проєктах. Наступна компанія – це компанія Anthropic з їхнім продуктом Claude.ai. Це, знов-таки, альтернатива Chat GPT, яка виконує, в принципі, аналогічні задачі, але, мені здається, набагато краще. Ну, знов-таки, ми про це зараз поговоримо. Компанія Google, куди ж без неї, з їхнім продуктом Gemini, це знов-таки альтернатива Chat GPT, яка виконує ті самі задачі. І такі більш, ну, скажімо так, менш відомі, напевно, компанії, які, можливо, ви не слухали, але я вважаю, що за ними є майбутнє. Це компанія Mistral, це французька компанія, в них буквально там нещодавно інвестували 600 мільйонів доларів, доволі велика сума, вангую, що це буде розвиватися і покращуватись далі. До речі, моделька теж чудово розуміє українську мову, тому, в принципі, можна потестити. І є, звичайно, безкоштовний період. І наступний продукт – це LLaMA, да? Тобто це продукт Meta, він же Facebook. Думаю, зрозуміло, чому в нього є майбутнє, тому що величезні дані для навчання цієї платформи, це там 2 мільярда юзерів, які постійно щось діляться контентом, фото, відео, там переписуються і так далі. Тому зрозуміло, що їм буде на чому тренувати цю нейромережу. Плюс в них є величезні ресурси, вони можуть інвестувати мільярди доларів в це. Ну, тобто зрозуміло, що цей продукт буде розвиватися і, ну, він може конкурувати там з топами на ринку.
Це такі основні ігроки, яких я б виділив, можливо, когось забув, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну, насправді я розумію, що там їх набагато більше, але знов-таки це такі основні модельки, доступні для кожного з нас. Єдине, що LLaMA недоступна в усіх країнах, але вона теж генерує фото, вона працює з контентом. І я думаю, що Facebook буде це далі розвивати, інтегрувати в свою платформу. Я думаю, що недалеко той час, коли ми будемо гортати там стрічку Facebook, умовно, або в Instagram, там буде якийсь перелік товарів, ми натиснемо якусь кнопочку, і там умовна якась футболка з цієї реклами буде на вас, да? Тобто там підтягнеться ваші фотографії з аккаунту там в Instagram, або якісь там окуляри, сумочка, неважливо, і вам покаже, як ви в цьому виглядаєте. Мені здається, це прям такий очевидний розвиток подій, і вони 100% будуть це інтегрувати в свої продукти. Окей, коротко пройшлись, тобто це такі основні ігроки, які є сьогодні на ринку. У них усіх є free-версії, їх можна потестити, поганяти, потестувати і так далі. Давайте тепер трохи детальніше поговоримо про певні фішки, переваги і так далі. Давайте почнемо з OpenAI, з їхнього продукту Chat GPT. Тут треба одразу сказати, що всі дуже чекають виход їхнього нового продукту Sora. Sora – це фактично теж нейромережа, яка буде генерувати відео з звичайного промпта. Тобто, умовно, ви будете писати, да, от так, наприклад, як на цьому прикладі, типу там стильна дівчина гуляє по Токіо, да, там по вулиці Токіо. І вам сервіс генерує ось таке відео, ну, яке ви можете використовувати там в рекламі. Або ось таке, або ось таке. Тобто, знов-таки, ще раз акцентую увагу, це все згенеровано штучним інтелектом. Тобто цієї людини немає, там цього поля немає, ось цього одягу немає, тобто це все згенеровано з нуля. Ви просто пишете якийсь промпт, вам генерується контент. Мені здається, це дуже круто, і зараз ринок дуже очікує ось цього продукту. Мені здається, вони прям трошки перестаралися, перетримали увагу. Вони не випускали її, тому що в Америці будуть вибори, і вони хотіли якось мінімізувати ці ризики, щоб не якось там фальсифікації, чи якось це використовувалось так там на предвиборчих кампаніях, тому вони це сховали, тому що вже були такі спроби. Я думаю, що вони там до кінця року її випустять. От. Але знов-таки в цілому дуже вражає, дуже крутий контент. Зараз там китайці випустили щось схоже, але, ну, об'єктивно в Sora відео виглядає набагато якісніше, набагато краще. Знов-таки подивимось, тому що, ну, якби презентація презентацією, але як це буде виглядати по факту, незрозуміло. Але це той продукт, який всі чекають. Я думаю, що це буде такий next level для цієї компанії, і після цього <laughs> всі будуть використовувати саме її продукти. Окей, з цим, думаю, розібралися. Далі в нас іде Claude. Важливий момент, що вони буквально нещодавно випустили нову модельку, це моделька 3.5. І тут хотілося б трошки прокоментувати, тому що дуже багато на ринку, ну, типу блогерів, да, які там вже хоронять Chat GPT там і інші нейромережі. Чому хоронять? Тому що вони переходять на цю сторінку, бачать ці тести і говорять, типу, дивіться, там в різних тестах Claude 3 набирає там, ну, якийсь високий бал.
Тут, ну, звичайно, питань немає, дійсно круто, Claude розвивається і бажаю їм подальшого розвитку. Але, друзі, треба розуміти, що статистика – це статистика, але є практика, да, є фактичне використання там різних нейромереж в тих чи інших задачах. Наприклад, я беру Chat GPT, безкоштовну версію, кидаю цей лінк, прямо тут скопіював його, і пишу: напиши rewrite по цій статті, ну це можна було написати, він би так це зрозумів. Напиши rewrite по цій статті на укрмові. На укрмові. Зверніть увагу, пишу скорочено, він все одно все чудово зрозуміє. І що він робить? Він заходить на цей лінк, читає, що там написано, і мені це рерайтить. Що це значить для мене як маркетолога? Я можу взяти цей текст, використовувати там десь в пості, в рекламі, я можу це автоматизувати, щоб там покращити, да, автоматизувати ці процеси, щоб це все відбувалося без моєї участі, а працювало все автоматично. Тобто, щоб бот ходив по різним сайтам, збирав статті, переводив і публікував їх десь на сайті. Це можливо зробити. Тобто, ось так це працює. І, наприклад, якщо я те саме візьму, зайду в Claude, теж попрошу зробити те саме, то що в нас буде? То буде у нас наступне, да, що, на жаль, я не можу відкрити цей URL, бо отримати доступ до цього вмісту. Тобто ця моделька не працює з інтернетом, да, тобто, ну, як з інтернетом, вона не може в моменті прийти за якоюсь адресою, там, щось подивитися, надати вам якусь дуже актуальну інформацію, зробити копірайт там, і так далі. Ну, також слід зазначити, що Chat GPT, ну, це з переваг, да, працює з фото, тобто якщо попрошу його згенерувати мені якусь фотографію, наприклад, там, згенеруй маркетолога за роботою за маком, то він мені цю фото створить. Більше того, може там вказати додаткові промпти. Він розуміє, що Mac – це не квітка, да, що це саме MacBook або взагалі якась продукція Apple, і мені генерує довільну картинку. Тож бачимо, що він все адекватно зрозумів. Давайте, більше того, ми можемо, наприклад, взяти кість і, наприклад, там, давайте спробуємо пояснити йому, що на задньому фоні повинен бути якийсь там, не знаю, на задньому, давайте тут напишемо «за вікном ліс», да, тобто, щоб він змінив Нью-Йорк на якийсь ліс. Подивимось, чи він зрозуміє це. Насправді інструмент не завжди стабільно працює, тобто колись він адекватно реагує, колись трошки дивні якісь промпти дає, але тим не менше. Да, бачимо, що змінив, не скажу, що круто, але в цілому, типу, він задачу зрозумів, що там кицьку якусь намалював. Тобто, в цілому, ми таким чином можемо працювати з зображеннями, щось додавати, редагувати. Зрозуміло, що це не піде там в роботу якусь прям таку колосальну. Але якщо треба щось швидко створити, там для якогось бота, щось для розсилки, якесь зображення, то трошки почаклувати, і в принципі у вас буде непогана якість фотографії. Знов таки, Claude не працює з фото, навіть Gemini не працює з фото, хоча, до речі, він працював з фото, але там після деяких скандалів вони відклали цей реліз і допрацьовують її. Ну, я думаю, що вони будуть працювати далі.
По Mistral та сама ситуація, він не ходить по сайтам, не малює, да, тобто я маю на увазі про цей сервіс. Але з точки зору просто генерації контенту, він, в принципі, непогано справляється. LLaMA теж працює з фото, вона може це створити, але поки, знов-таки, на мій погляд, GPT справляється з цим набагато краще. І, до речі, ще одна дуже важлива перевага Chat GPT, про яку вам не розкажуть блогери, це всі можливі інтеграції з Chat GPT, як, в принципі, з такою системою. Там, умовно, да, ми заходимо в якийсь сервіс типу Make, Zapier, навіть там місцеві наші локальні, типу ApexDrive і так далі. Це сервіси, які використовують різні інтегратори, там, більш досвідчені маркетологи для побудови більш складних воронок. Там, умовно, в цій воронці там, Chat GPT ходить по різним сайтам, збирає інформацію, там, слідкує за конкурентами. Або, наприклад, я не знаю, там ось тут Chat GPT ходить, точніше не ходить, він генерує контент, додає в таблицю, робить цільову аудиторію, під цю цільову аудиторію пише текста, все це автоматично додається в Google таблички, і все це робиться типу за секунду, ось так, одним кліком. До речі, якщо хочете подивитися, як це все працює, лінк буде знизу, ми там прям зробили такий віртуальний офіс для того, щоб ви познайомилися взагалі з можливостями тих чи інших генеративних моделей. Ось. І це дуже круто, це дуже сильна перевага, тому що, наприклад, якщо я тут захочу щось налаштувати з Chat GPT, то бачу, що тут є дуже багато модулей. Це аналіз зображення, генерація зображення, редагування текстів, всілякі промпти, робота з аудіо, файлами, таблицями, тобто напряму з API-шкою, дуже багато чого, і все це під капотом одразу готово до роботи. Якщо я пропишу, наприклад, Claude, так, то в мене тут фактично одна функція – це виклик типу промпта, да, меседж. Ну і зрозуміло, що це дуже сильно контрастує. Наприклад, мені як маркетологу, тобто якщо брати, а з чим же мені працювати, то, звичайно, я буду брати Chat GPT для якихось більш складних задач, для побудови якихось автоматизацій. Звичайно, що хто більш досвідчений, там зараз мене дивиться, можливо, якісь люди, які більш детально з цим працюють, ви можете сказати, так, ну, в чому проблема, у Claude є теж API-шка напряму, да, де ви можете все це налаштувати. Звичайно, можемо. Але вирішує завжди це зручність, доступність і навіщо мені працювати з API-шкою напряму, коли є готові модулі там в топових сервісах. Ну, тобто, зрозуміло, що коли вже є готові автоматизації і вони дозволять вам працювати набагато швидше, ну, звичайно, там аудиторія буде схилятися більше до рішень, яке вже готове до роботи і має більше можливостей там різних інтеграцій і так далі. Тобто, звичайно, це все теж про зручність, про якісь додаткові можливості. Тому на сьогодні, з точки зору так більш практичної, ну, якщо ми говоримо більше про digital, а ми, в принципі, це в першу чергу на мас-ринок це і буде digital, да, це різні автоматизації по створенню креативів, текстів, там, різного роду контенту, Потім вже про аналітику, про там аналіз якихось даних там в великих об'ємах і теж видача цієї інформації. Тобто кейсів дуже багато. У мене знайомий взагалі займається бізнесом в Турції, там дуже багато різних специфічних законів. Він просто в Chat GPT скинув всі закони Турції, потім він пише в Chat GPT, там на основі цього файлу скажи мені, чи можу я робити ось так. Якщо ні, то чому ні? І він йому скидає, там, типу, там, згідно там, статті там, такої-то, пункт 3.5, ви цього не можете робити. І він вже з цим, да, там, щось далі думає. Тобто, ну, дуже такі різні кейси, здавалося б, де це юзати, а люди знаходять, як це використовувати в своїх цілях. Тому, можливо, навіть бути взагалі ось такий кейс. І зрозуміло, круто, що коли там, умовно, Chat GPT підтримує всі ці можливості, різні інтеграції і так далі. Gemini теж там є інтеграції певні, але теж їх набагато менше. В Mistral взагалі їх ніяких немає. Маю на увазі в таких сервісах, як Make. Ну, llama теж немає. Тому у нас, в принципі, так, якщо подивитися по ринку, то ми приходимо до того, що в нас є основні ігроки, це Chat GPT, який, на мій суб'єктивний погляд, поки є лідером на ринку. Потім би, напевно, я відмітив Gemini. Чому Gemini? Тому що треба розуміти, що це Google, а це значить, що вони будуть інтегрувати, ну вони вже це, в принципі, інтегрували усі свої продукти, і вони далі це будуть робити ще краще. Тобто Gemini буде в вашій пошті, в вашому Ютубі, в вашому пошуку, тобто це все буде синхронізовано між собою. Якщо у вас телефон на Android, те саме, тобто це все буде єдина екосистема, це теж треба розуміти. До речі, цікаво, що LLaMA нещодавно вели переговори з Apple, вони хотіли інтегрувати свій продукт в продукти, да, в екосистему Apple, але Apple відмовились, да, ми знаємо, чим це закінчилося. Apple вирішила працювати теж з Chat GPT, ну це теж дуже багато про що говорить. Тобто GPT так монополізує ринок все більше і більше, ну і в принципі знов-таки зрозуміло чому, тому що от такі практичні задачі, вони набагато краще виконуються в Chat GPT. Знов-таки, це, друзі, моє суб'єктивне бачення. Можливо, зараз там набіжуть люди, скажуть, що там набагато краще щось інше, взагалі якийсь там Copilot, не знаю, від Microsoft чи щось подібне. Знов-таки, кожен свій досвід, свій кейси, це нормально. Я зараз говорю суб'єктивно про свій досвід. Тобто, якщо я говорю про свій досвід з точки зору маркетолога, де ми використовуємо це для автоматизації різних процесів, особливо з контентом, для аналізу даних, Chat GPT ідеально підходить, тому що є багато інтеграцій, він дуже швидко реагує, є робота з зображеннями, він може аналізувати великі таблиці, PDF-ки, відкривати сайти, дивитися інформацію і так далі. І ще один такий важливий момент – це стосовно взагалі там подібних статистик і якихось змін, коли якась ця платформа випускає якийсь анонс якогось оновлення. Тут треба, друзі, теж розуміти, що коли ми там говоримо про різницю там, в 1-2%, це не якась там революція, Не є щось таке, що там, як багато хто зараз там з блогерів хайпує на цих темах, типу, що ось там вийшов Claude 3, ну точніше 3.5, і в них там на 2% щось вище, ніж там у Chat GPT. Треба розуміти, що це дуже динамічний ринок, і умовно там вийшов Claude 3.5, а завтра вийшов якийсь GPT 5 або там 4.5, неважливо, і в нього буде там ще на відсоток 2 вище, ніж там вже у Claude 3.5. Тобто це дуже динамічний ринок, він зараз розвивається, він зараз фактично формується, ми на такому ранньому його етапі. Мені це <laughs> нагадує рекламу, можливо, там хтось пам'ятає, що коли були часи там Pentium, Pentium 2, 3 і так далі. Була така дуже смішна реклама, коли чувак приходить типу, в магазин з комп'ютерами, да, купляє там собі щось, і поки він з цим ПК їде додому, він включає радіо, там вже говорить, що це старий комп, вже вийшов новий, новий процесор, там нова відеокарта і так далі. Він повертається, здає його, купляє новий, їде назад, поки приїхав, вже вийшов новий. І це дуже швидко відбувалося, тоді були теж такі часи, коли вся ця техніка дуже швидко розвивалася. А зараз такі самі часи, тільки з генеративними моделями, вони зараз дуже швидко еволюціонують, розвиваються і так далі. Тому, тобто, якщо ми говоримо про якийсь короткий проміжок часу, типу там в рамках там, півроку, я б взагалі не звертав би увагу там на оці там 2-3%, тому що знов-таки сьогодні це Claude 3.5, завтра це GPT, післязавтра це Gemini, там Mistral оновиться, можливо, там я чекаю, вони повинні, думаю, скоро оновитися, теж будуть десь тут займати якусь позицію. Тому сильно робити якісь такі різкі рухи на основі цих цифр, ну, чесно кажучи, сумнівно. На сьогодні, знов-таки, в нас є явні лідери, це той же GPT 4 Omni, є Gemini 1.5 Pro, є новий Claude 3, точніше, вибачте, 3.5. Тобто є лідери, вони, в принципі, всі класно працюють, справляються з цими задачами. Єдине, що якщо у вас є якісь специфічні таски, наприклад, як в мене, там, да, працювати з сайтами, якісь робити більш складні автоматизації там, для відділу продажів, для автоматизації підготовки контенту і так далі, тоді, звичайно, ну, для мене це GPT. Я маю надію, пояснив чому. Окей, друзі, на цьому, в принципі, все. Я в цьому відео хотів проговорити ці моменти, щоб ми якось з вами синхронізувалися, ви теж розуміли, що відбувається на ринку. Маю надію, що для вас було корисно. Якщо корисно, як завжди, лайк, підписка з вас, за коментар, за те, що вам було б цікаво подивитися, можливо, якусь щось потестувати чи розібрати якийсь цікавий інструмент. Я тільки за, кидайте в коментар. Як завжди, запрошую вас до нашого чатику, до нашого каналу по AI, там багато новин. Я публікую там в тому числі ці відео перші. Маю надію, що вам теж буде там цікаво. Ну і, звичайно, якщо вас цікавить в цілому ця тема, тема штучного інтелекту, якщо ви хочете навчитися з цим працювати ефективно, не просто писати цікавий промптик в чат GPT, а щось збудувати, якісь складні автоматизації. Welcome на наш курс, ми там все це розбираємо, навчаємо, за ручку проведемо і все розкажемо. Тому чекаю на наших потоках. Тож, друзі, дякую за перегляд. Побачимось.